Вас в нашому ефірі.
Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава і слава Херсонщині також. Дивлюся останні зведення перед тим, як ви з'явилися в нашому ефірі. За минулу добу 90 разів окупанти атакували Херсон і область. Є руйнування, є навіть загиблий. І ось буквально щойно я дивлюся, що знову в телеграм-каналах пишуть, що знову гучно у Херсоні, людей просять іти в укриття. Будь ласка, є у вас інформація остання, оперативна, що відбувається в цьому регіоні зараз?
Так, якраз прямо зараз тривають обстріли саме центра Херсона. Я тільки що розмовляв зі своїми друзями, які знаходяться зараз в центрі, і зараз саме по центру окупанти ведуть обстріл якраз центральної частини міста. Дійсно, за вчорашній день окупанти 90 разів обстріляли саму правобережну частину Херсонщини. І це така цифра, яка вчора тільки, вчорашня, позавчорашня доба тільки була менша, якщо казати про правобережну всю частину, там 50 разів вчора обстрілювали. Але якщо дивитися по самому обласному центру, то 19 обстрілів, так як і позавчора. Тобто стало окупанти обстрілюють там 20 разів сам обласний центр, і це вже стало, знаєте, такою певним стабільною цифрою постійних обстрілів, і окупанти гатять, як ми бачимо, 20 разів по багатоквартирним будівлям, по приватному сектору, по критичній інфраструктурі. Вони намагаються, по-перше, коли б'ють по житловому сектору, просто залякати людей, а коли б'ють по критичній інфраструктурі, намагаються зробити так, щоб місто було нежиттєдіяльним. Ну і відповідно по пожежним частинам, щоб неможливо було розбирати завали, тушити пожежі і допомагати людям, в тому числі і в медичним закладам, куди вже, як ми бачимо, неодноразово прилітають снаряди. Тому окупанти намагаються зробити все, щоб місто Херсон, знаєте, як припинило своє життя. Але завдяки героїчній праці наших людей, працівників, в тому числі ДСНС, вдається найкоротші терміни все ліквідовувати і налагоджувати життя в Херсоні. Але головне питання – це питання небезпеки, це питання укриттів, це питання зробити так, щоб убезпечити мешканців Херсону.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, що вони фактично щодня обстрілюють центр міста Херсона, маю на увазі, наскільки він зруйнований зараз? Ну, ми бачимо ці кадри, але не зрозуміло так, хоча б у відсотковому відношенні, наскільки вони поруйнували інфраструктуру центра саме.
Ну, <clears throat> важко казати в відсотках, тому що не щоденно прилітає в центр. Окупанти обстрілюють хаотично весь місто Херсон. Це зараз окупанти ведуть обстріл знову-таки центра міста. Вони там з періодичністю центр обстрілюють, ну, я думаю, десь раз на тиждень саме б'ють по центру. Ну, важко казати в відсотках, але руйнуються, і окупанти завдавали. Якщо по центру казати, то по лікарні водників, це в центрі міста, по одному з навчальних закладів в центрі міста, по житловим будинкам в центрі міста, обласна державна адміністрація і так далі. Тобто, і ми пам'ятаємо всі, якраз біля одного з супермаркету в центрі міста був прильот, там, де була найбільша кількість якраз і жертв, і поранених. Тобто важко казати в відсотках, але треба розуміти, що в центрі міста якраз і збиралося, і збирається найбільша кількість людей. І окупанти навмисно б'ють туди, там, де є велика кількість людей.
Я бачила, що внаслідок цих обстрілів, ну не те, що бачила, фактично щодня там зникає світло, є проблеми з електрикою. Яка зараз ситуація? Чи вдається комунальним службам, електрикам відновлювати оперативно і подавати світло в квартири херсонців?
Так, дійсно, окупант б'є послідовно по критичній інфраструктурі, вони послідовно намагаються вибити електропостачання, але в найкоротші терміни, як я вже казав, вдається ліквідовувати наслідки цих обстрілів і подавати відповідно електрику. Якщо ми кажемо про водопостачання, то водопостачання тут вже допомагають наші міжнародні партнери в тому, що забезпечують на зараз місто Херсон дизель-генераторами, і в той час, коли немає світла, в той час, коли ведуться ремонтні роботи, то вдається забезпечувати людей і водою, і теплом за допомогою генераторів. На зараз вже триває допомога від наших партнерів і благодійних фондів для того, щоб забезпечити всі укриття, в тому числі дизель-генераторами, щоб люди мали можливість укриватися в тих чи інших облаштованих укриттях. І на зараз якраз триває робота над цим.
Яка ситуація зараз на лівобережжі? Що вам відомо? Ми пам'ятаємо, що там триває мобілізація. Збирають вони чоловіків призивного віку в армію. Що відомо зараз, як вони там себе поводять? І чи бачите ви якісь, ну не ви, так, а можливо місцеві там певні їх рухи, пересування, підсилення?
Щодо мобілізації, то вона не відбувається в такому відвертому вигляді щодо одразу до лав Російської Федерації. Вони на зараз кажуть про те, що всіх чоловіків вони ідентифікують якраз ті подомові обходи, які вони роблять на сьогоднішній день, і обшуки, які проводять в населених пунктах. Одною з метою цих обшуків є все ж таки виявлення людей, чоловіків призовного віку, але вони намагаються змусити їх іти працювати у відділки поліції, тобто поліціянтами. А поліціянтів вже вони, як їх поліцейських, тих, кого взяли, як то кажуть, на службу, кого змусили чи переконали, чи хто сам пішов, можливо, як зрадник, то вони вже цих поліціянтів залучають до супроводження військових колон, до чергування на блокпостах, ну і відповідно до обшуків і ось цих протиправних, як вони їх називають, фільтраційні дії, але фактично це обшуки і затримання людей, і відповідно катування. Техніка відзначається, що рухається з Росії через анексований Крим, і на зараз якраз таким хабом стала Новоолексіївка Генічеського району, це вузлова станція, куди прибуває якраз вся техніка залізницею, ну, відповідно, автомобільним транспортом вона рухається по автомобільним дорогам, але в більшій кількості вся техніка рухається далі на схід. Те, що розвантажується в Херсонській області, в Новоолексіївці і на станціях біля Генічеська, то це невелика кількість у відсотках, там до 15-20% максимум техніки розвантажується і залишається в Херсонській області. Вся інша техніка рухається в бік Мелітополя на схід нашої країни. Ну і відзначається відповідно рух техніки ушкодженої в бік Криму, я так розумію, на ремонтні роботи.
Через це транспортне сполучення чи фіксуєте ви або військові, або розвідка рух живої сили? Техніка зрозуміла, а жива сила?
Так, жива сила постійно прибуває і відзначається, що жива сила прибуває якраз це вновь мобілізовані, їх ідентифікують на Арбатській стрілці. Вони використовують пансіонати для того, щоб розміщати. Ну, до речі, вони взагалі Арбатську стрілку зробили таким собі певним полігоном. Вони там проходять і військові злагодження, і Певні підготовчі там етапи. Вновь мобілізовані туди прибувають, розселяються, там відбуваються певні навчання полігонні. Далі їх відправляють так само здебільше на схід. Але і відзначається те, що відбулося посилення присутності російських військових і на окупованій лівобережній частині Херсонщини. Абсолютно по всім населеним пунктам відзначається і збільшення особового складу, і збільшення кількості блокпостів і присутності військових російських на цих блокпостах.
Якого характеру техніка зараз рухається через цей транспортний хаб і пересувається в бік сходу?
Всі види техніки, і важка техніка, і тентовані машини, і артилерія, тобто абсолютно всі. Ви знаєте, важко ідентифікувати, тому що ось люди кажуть, що коли потяг прибуває до залізничної станції, то окупанти застосовують димові завіси. Тобто вони застосовують димові шашки для того, щоб не можна було ідентифікувати, яка саме техніка і що саме перебуває на платформах. Тобто ось так діють окупанти для того, щоб не можна було ідентифікувати, що саме пересувається.
Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради.